До співробітників Тернопільського районного управління поліції надійшло повідомлення від жителя Великої громади про те, що невідома особа, представившись волонтером шахрайським способом, заволоділа понад 71 тисячою гривень. У ході проведення перевірки було встановлено, що громадянин в соціальних мережах та на дошках оголошень здійснював пошук оголошень з метою придбання автомобілів на потреби ЗСУ. Як з'ясувалося, тато хлопця з перших днів війни служить ЗСУ, і він добре знає, що автомобіль на фронті необхідність. Я з батьком поговорив, може, давайте ми ми оголосимо збір якось помаленьку, помаленьку постараємося, та на якогось пікапчика вам не збираємо гроші. І відправимо, ми вже майже не збирали певну суму грошей. Оголошення про продаж автівки чоловік знайшов на одному із сайтів. Зв'язався з продавцем. Невідома особа повідомила, що вона може доставити автомобіль із за кордону, надала підтверджуючі документи на автомобіль та надала свої підтверджуючі дані щодо її діяльності у різних благодійних фондах та волонтерських організаціях. Потерпілий повірив, порадився з батьком і прийняли рішення скористатися послугами незнайомця. Аферист під різними приводами видурював кошти у замовника, просив оплатити послуги брокера, автовоза та завдаток. Десь за, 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 за пів години години ну, той Володимир мене набрав і сказав, що потрібно дати завдаток. За автомобіль, що типу, ви точно, ми точно беремо ту, ту, ту автівку. У результаті потерпілий двічі перекинув на рахунок зловмисника гроші. Загальна сума понад 71 тисяча гривень. Після останньої транзакції шахрай перестав виходити на зв'язок. По даному факту, слідчими Тернопільського районного управління поліції було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 190 Кримінального кодексу України, а саме шахрайство. Правохоронці радять завжди перевіряти інформацію та не перераховувати гроші наперед. Сьогодні у діяльності шахраїв в основі стоїть декілька психологічних основних принципів. Перш за все, це зловживання довірою. Ніколи не допускайте довіру. До тих людей, яких ви ніколи в житті не знали. Іншим принципом це маніпуляція людськими цінностями, такими як здоров'я рідних, такі як е, перебування людини у певному скрутному становищі чи важких життєвих обставинах. Шахраї миттєво заганяють людину у стресовий стан. Вони постійно тримають людину на зв'язку для того, щоб скористатися всіма тими ресурсами, які їм потрібні.